Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У червні намагалися звільнити БУДАНОВА, розпочато справу проти Чернишова, а Кабмін готують до перестановки з Юлією Свириденко як новою прем'єркою. Червень ознаменувався кількома важливими політичними подіями, серед яких особливої уваги заслуговує невдала спроба звільнення керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила БУДАНОВА. Про це повідомляє видання The Economist, посилаючись на власні джерела. За даними журналістів, у владних колах тривалий час обговорювалася можливість ротації на ключових посадах в секторі безпеки. Справа нібито доходила до серйозної ініціативи щодо звільнення БУДАНОВА, який, за оцінками співрозмовників видання, викликає неоднозначну реакцію в президентському оточенні від захоплення його рішучістю до занепокоєння через самостійність. Попри це, червнева спроба його усунення знову зазнала невдачі. В Єрмака нічого не вийшло. The Economist відзначив, що причиною цьому всьому могла бути і підтримка міжнародних партнерів України, зокрема США. Джерела припускають, що саме попередження з боку Білого дому могло стати фактором, який утримав ситуацію від радикальних змін. Разом з тим, у матеріалі зазначається, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак має суттєвий вплив на кадрову політику у вищих ешелонах влади. Саме з його адміністрацією пов'язують спроби переформатувати урядову та безпекових структур, хоча наразі ці процедури не завершено, і це робить Єрмак моментами через голову Зеленського. Тарас Чорновіл підкреслює наступне, а от уже The Economist пише про ролі завгоспа в негативних і руйнівних процесах в Україні, де верхівка загралася у власну войнушку при недорікуватому і інфантильному Наполеончику. Попередня розгромна стаття у політику ще могла розглядатися як замовлена внутрішніми конкурентами всередині їх мафіозної структури, оскільки видання на європейському контингенті приховано покодиховує замовними статтями. Сам Єрмак там щонайменше тричі публікував проплачені панегірики про себе, але The Economist таким ніби ж не грішить. Видання написало про вплив Єрмака, про його роль в кейсі Чернишова, заміну уряду і ймовірне звільнення БУДАНОВА. Але воєнна драма України лише один бік історії, але менш тривожний є внутрішній фон, політичні потрясіння, чистки та міжособні конфлікти, які можуть розхитати країну зсередини набагато небезпечніше, ніж будь-які дії Росії на фронті. От мені цікаво, коли ті всі мастисті автори, які деколи нині опускаються з небес, висміюють мою конспірологію та фантазії Чорновола, раптом одного дня під аплодисменти своїх закоханих читачів сповістять, що це ж вони завжди самі про це казали, просто їх невірно зрозуміли. Як отого Данілова в чорній сорочці, ще пригадуєте, хто такий. В той же час також у червні відбулися ще дві події, які вплинули на розстановку сил у вищих ешелонах української влади. 23 червня стало відомо про корупційне розслідування проти віце-прем'єра Олексія Чернишова, колишнього голову Нафтогазу, якого ще донедавна вважали одним із Претендентів на пост глави уряду. Він став найвисокопоставленішим українським чиновником, якого коли-небудь офіційно звинувачили в корупції. Після появи інформації про справу Чернишова, який деякий час перебував за кордоном через службові відрядження в Європі, тим, як зазначає The Economist, створив враження політика, що уникає повернення. Паралельно в уряді загострилися розмови про зміну глави кабінету міністрів. Джерела видання повідомляють про підготовку до можливої перестановки та просування кандидатури першої віце-прем'єрки міністерки економіки Юлії Свириденко, якій лише 39. Тож її вже не вперше називають потенційною наступницею Дениса Шмигаля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.